Вітаю, друзі! Ну а в цьому відео я хочу коротко розказати та порівняти всі ножі українських виробників, які зараз у мене є. Це вісім ножів, це шість різних виробників. Так, це далеко не всі українські виробники, це далеко не всі цікаві ножі серед українських майстрів, майстерень та виробників. Але це те, що у мене є на даний момент, і от прямо є таке бажання, скажімо так, порівняти їх між собою, коротко про кожен вам розказати і зробити все це в одному ось такому відео. Скоріш за все, це відео буде розділене на дві частини. Перша частина — це буде якраз таки демонстрація кожного ножа, також там про комплектацію розкажу, про піхви, ну і коротко про сам ніж розкажу. Порівняю також в цьому плані їх між собою. І друга частина — це буде тест на різання різних предметів. Різати буду різне, це буде дерево, гума, це буде чистка картоплі, це буде різання паперу, це буде там стругання олівчика і це буде там пробиття автомобільної покришки. Щось типу от такого. Це буде перший, перше моє, скажімо так, велике тестування ножів, тому для проби буде щось приблизно отак от виглядати. А тому, щоб не пропустити другу частину цього відео, великого цього тестування, то варто підписатись на мій канал, якщо ви досі не підписані. Також можна одразу проставити лайкосики, ну і написати якийсь коментар в підтримку мого каналу. А зараз я продемонструю кожен з цих восьми ножів, коротко про нього розкажу, покажу, і показувати я їх буду в порядку, в тому, в якому вони потрапляли мені в руки. Тобто це не буде якийсь топ там від гіршого до кращого чи від кращого до гіршого. Це саме, от, можна сказати, в хронологічному порядку, як ножі до мене потрапляли, так я й буду їх показувати. І перший ніж українського виробництва, який до мене потрапив, це був Біла Зброя. Модель називається «ВІКІНГ».
Сподіваюсь, там буде видно. Модель ВІКІНГ, тут ще є логотипчик самої компанії «Біла Зброя», але гравіювання дуже-дуже погано видно. Також з лівої сторони зробив гравіювання Polikarpovich. В комплекті, тобто не в комплекті, це як додаткова уже опція, ось такі піхви з кайдексу з такою досить незручною кліпсою. Ну, але про піхви, я думаю, будемо говорити трошки пізніше в порівнянні з іншими ножами, з іншими виробниками. Тому перший е, Біла Зброя ВІКІНГ. Наступний ніж, який я купив, це був BPS Knives BUSHMATE. Це такий типу бушкрафтерський ніж, такої, скажімо так, класичної форми, класичний дизайн, шкіряні піхви, також є огниво у нього в комплекті. Досить цікавий ніж, також, знову ж таки, український виробник. Мені він сподобався, але ну, за ним треба і доглядати, так як у нього немає ніякого спеціального покриття для захисту, а сталь тут використовується е, така, яка, в принципі, боїться поржавіти. Тому ось такий ніж, і він дещо вибивається з усіх інших ножів, усі інші такі е, типу а-ля тактичні, а цей от саме туристично-бушкрафтерський такий е, ніжик. Наступний ніж від компанії Blade Brothers Knives, модель називається САКУРА, це танто, це класичне танто, не амерікан танто, можете бачити по ось цьому, по самому вістрю ножа. Також комплектується пластиковими піхвами з кліпсою. Кліпса, до речі, доволі непогана. Щодо самого ножа, то він більше про різання, а не про якесь там ковиряння та длубання. Має відносно тонкий обух, ну і таке потоншення на обусі, доволі таке високе зведення, що робить з нього гарного різака. Наточений він дуже добре, ну але це, відповідно, будемо перевіряти дещо пізніше. Ну і після цього у мене з'явився один з топових моїх ножів, це проста сталь «Щедрик». Ось в такій, скажімо так, багатій комплектації. Ще додатково там є ремінна система для кріплення на стегно і кріплення на моллі-лок. Тут, як бачите, встановлений тек лок. Також додатково ось цей мусатик рубіновий, що, до речі, доволі прикольно. Ну і сам ніж, ось такої він форми, заточений обух. Заточений він дуже добре, тут ручна заточка, не гріндерна. Це новинка від е, компанії «Проста Сталь». І виглядає він класно. Руків'я з мікарти, також двохкольорове, от прямо класно-класно. Мені цей ніж дуже і дуже подобається. Ну і судячи з усього, він також подобається і моїм глядачам, тому що е, поки що цей ніж набрав рекордну кількість переглядів на моєму каналі. Наступний ніж також від українського виробника, і він відповідає таким параметрам, як недорого та якісно. Це ніж від компанії «Інгул».
Моделька називається Народний. Максимально такий простий дизайн, мінімум якоїсь там механічної обробки, ніякої шліфовки, поліровки, зроблені спуски, надана форма ножа заготовці, ну і заточена. Сталь тут у вісім, це вуглецева сталь, яка має, в принципі, добре різати. На руків'ї також, як бачимо, зекономлено, це просто намотаний паракорд. Ну і в комплекті також є ось такі пластикові піхви, що вже доволі-доволі непогано. Додаткових кріплень немає. Можна або паракордом їх, його кріпити, або вже замовляти окремо якісь додаткові кріплення для цього ножа. Далі у мене з'явилось ще два ножа від Інгул. Це ось такий маленький помічник ем пе один з кліпсою UltiClip, ну, в кольорі олива, відповідно пластикові піхви, і сам ніж виглядає наступним чином. Сталючка тут ен шістсот дев'яносто, що дуже круто. Також поробив гравіювання, справа Polikarpovich і зліва зроблений герб України. І майже такий самий, але великий, скажімо так, його старший брат, це ніж Інгул, він так і називається Інгул. Також є е, чорні пластикові піхви з теклоком і сам ніж ось такої, ось таких доволі великих розмірів. Форма у нього така ж, можна сказати, як і у ем пе один, це ніби гарпун називається така форма, точно не знаю. По гравіюванням те саме зробив, е, напис Polikarpovich та герб України, сталюка тут ен шістсот дев'яносто і руків'я з джі десять в кольорі койот під рукавички. І ніж, який у мене з'явився останнім, але від цього він далеко не менш цікавий, я б сказав, найцікавіший, це ніж від компанії, від майстерні Varvar Knife, ніж називається Японець. Виглядає дуже круто, форма клинка амерікан танто, сталючка тут ен шістсот дев'яносто, пластикові піхви з кріпленням тек лок, тек лок тут оригінальний, що доволі класно. Ну і сам ніж виглядає дуже круто, він неймовірно гострий, але от цікаво прямо буде сьогодні його перевірити на різних матеріалах. Ну що ж, а зараз буквально по одній хвилинці про кожен ніж. Біла зброя, модель Вікінг, сталь шістдесят п'ять ге, руків'я, здається, пластик, точно не пам'ятаю. Також опціонально встановлена гарда, що робить його холодною зброєю. В комплекті йде маленька гардочка, яка виводить його з категорії холодної зброї. Має наскрізний монтаж, тобто хвостовик і лезо – це одне ціле. Щодо заточки, заточка з заводу тут була, ну, як у якоїсь там сокири, я вже переточував його самостійно, і ось після переточки він почав трошки різати. Має товстелезний обух, там, здається, шість міліметрів, якщо я не помиляюсь.
Ну і, в принципі, такий от доволі непоганий вигляд. Руків'я для користування в рукавичках, в принципі, зручне. Для використання без рукавич голою рукою буде не дуже зручно, тому що ці грані вони досить сильно врізаються в руку. Щодо піхов, піхви не, не входять в комплект з ножем, вони купуються, замовляються додатково. Дані піхви з кайдексу, вони є найдорожчими і вони коштують аж тисячу триста гривень. Ніж, здається, там півтори чи тисячу шістсот, щось таке, і тисячу триста прямо аж оці піхви коштують. Це для таких піхов дуже дорого. По-перше, у них є ось така кліпса, яка, по-перше, не дуже зручна, по-друге, не дуже надійна, тому що вона просто легко відгинається і не кріпить ніж надійно. При цьому вся оця конструкція з кліпсою і оця шкіряна накладка, вона нез'ємна, вона сюди на люверсах кріпиться от міцно, в принципі, ніяк це не на гвинтах, не можна зняти та замінити. Це є його мінуси. І найбільший мінус цих піхов – це те, що ніж в них просто не тримається. Не тримається від слова зовсім. Тому, е, тому краще для таких ножів замовляти або десь окремо піхви у тих виробників, які роблять це більш якісно, або, ну, не знаю, або якось додатково його прив'язувати, прив'язувати, що не є, що не буде абсолютно зручним. Поставляється ніж «Біла зброя» в звичайній картонній коробці, вона в мене не збереглася, так як цей ніж у мене вже, мабуть, років, років півтора. В принципі, все. Хвилинка білої зброї закінчилась, йдемо далі. Наступний ніж – це САКУРА від Blade Brothers Knives. Це ніж, як я вже казав, у формі танто, називається САКУРА. Сталь тут, якщо я не помиляюсь, один сорок один шістнадцять, це нержавіюча сталь і, ну, в принципі, доволі непогано. Накладки на руків'я пластик, проста така доволі форма, ніяких там, ніякого випендрьожу в цьому ножі немає, він простий і дуже гарно ріже. Заточений дуже добре він прямо з коробки. Хоч і заточка, наскільки я розумію, гріндерна, а не ручна. Додаткових гравіювань на ньому я не робив, з гравіювань у нього є тільки з правої сторони невеличкий такий логотипчик компанії. Комплектується пластиковими піхвами, вони йдуть уже в комплекті з даним ножем. І також піхви укомплектовані ось такою кліпсою, яка вже більш надійна, ніж у білої зброї. І, що добре, вона закріплена на гвинтах, тобто її можна переставити як на іншу сторону, так можна і замінити на якесь інше кріплення, якщо це буде необхідно. І ніж тримається в цих піхвах доволі добре, в принципі, жодних люфтів немає, не випадає, і при цьому він доволі легко витягується і доволі легко вставляється, що є однозначно плюсом для Blade Brothers Knives. Поставляються їхні ножі ось в таких красивих презентабельних коробках з логотипом, з написом, є навіть кю ар-код. З цієї сторони тут от бачимо певний опис, скажімо так, ножа. Також є такі характеристики, як твердість п'ятдесят сім по Роквеллу, далі Термоциклічна обробка, кріообробка і випробувано в бойових діях, як заявляє нам виробник. Ну і з цієї сторони певні характеристики даного ножа. Бачимо, що це сакура, матеріал клинка нержавіюча сталь один сорок один шістнадцять, так я не помилився, твердість п'ятдесят сім роквелів і товщина п'ять міліметрів плюс-мінус нуль цілих три міліметри. Що ж, хвилинка сакури підійшла до кінця, йдемо далі. Наступний ніж це B P S Knives BUSHMATE, ніж, скажімо так, бушкрафтерсько-туристичний. Зроблений він зі сталі десять шістдесят шість, це аналог сталі шістдесят п'ять ге, тобто вуглецева сталь, яка може поржавіти. Додаткового захисного покриття на даному клинку немає, тому за ним треба доглядати. Накладки на руків'я зроблені з дерева, з натурального дерева. Це дуже добре, підігнані дуже класно, тобто все тут гладенько, все зручно, нічого в руку нікуди не давить. Темлячний отвір є. Full tang ніж, має таке доволі невелике лезо, але в принципі зручне. Написано Design by D B K. D B K це Dutch Bushcraft Knives, це якийсь там YouTube канал голландський про бушкрафтерів. Комплектується ніж ось такими шкіряними піхвами. Має як вільний підвіс, так і жорсткий підвіс, тобто для кріплення на ремінь. Має в комплекті огниво для того, щоб можна було розвести багаття, коли це буде необхідно. На піхвах є отаке тиснення B P S Knives. І додатково тут є ще отака от застібка. Такою застібку, застібкою комплектуються далеко не всі ножі від B P S Knives. Е, так, що тут? Додаткових гравіювань я на ньому не робив. З лівої сторони бачимо напис компанії B P S Knives, Carbon Steel десять шістдесят шість, Made in Ukraine. І з лівої сторони Design by D B K. Що ж, на цьому, я думаю, не все, тому що ще хочу показати коробочку. Ножі B P S Knives поставляються ось в таких непримітних, доволі невеликих коробочках. Тут логотипчик, тут написано Made in Ukraine і, ну, в принципі, вони орієнтовані більш на захід. Відкриваються збоку. В комплекті там була ще наклеєчка, була якась типу візиточка, лезо було ось в такій картоночці, і в комплекті також ще паперова серветка з логотипом B P S Knives. Тобто брендовані речі, <laughs> нехай буде. Наступний ніж від компанії Проста Сталь – це ніж «Щедрик», ви його вже бачили, це найпопулярніший ніж на моєму каналі, і виглядає він дуже і дуже круто. Матеріал сталі тут Х дванадцять М Ф, матеріал накладок на руків'я тут мікарта, ну знову ж таки це фултанг, темлячний отвір бачимо. Покриття тут травління, виглядає дуже класно, має заточений обух. Що ще по ньому? З правої сторони зроблене гравіювання в виді значка Ютубу та напис Polikarpovich. І ще тут на обусі є гравіювання, тут логотип компанії «Щедрик» та зроблено в Україні і матеріал сталі Х дванадцять М Ф. Комплектується ось такими піхвами, гравіювання це вже опціонально, звичайно ж. Також оцей мусатик є опціонально, опціональним рішенням додатковим, його можна зняти, якщо комусь він не потрібен. Встановлене кріплення тек лок, також додатково можна замовити кріплення на моллі, моллі-лок так званий, і до нього ще є ось така ремінна система для кріплення на стегно. Про все це я розповідав та показував в огляді на цей ніж. Всі посилання на огляди кожного ножа будуть в описі до цього відео. Від себе хочу сказати, що ніж дуже крутий, має, по-перше, класний дизайн, по-друге, мені дуже подобається підхід саме компанії «Проста Сталь». Вони роблять цікаві ножі з цікавими назвами, які мають певний сенс, і взагалі от їхній підхід до кастомізації кожного окремого виробу під кожного окремого клієнта мені дуже подобається. Тобто компанія клієнтоорієнтована, і це прямо їхній великий і великий плюс. В піхвах ніж тримається дуже добре, має невеличкий люфт, але в принципі це ніяк не заважає, він звідти сам ніколи не випаде, і при цьому витягати та вставляти його доволі зручно. Поставляються ножі від «Проста Сталь» ось в таких доволі великих коробках, на якій написано е, назва ножа, логотип компанії, сталь Х дванадцять М Ф, також написано, що зроблено в Україні. Більше додатково тут нічого немає. І всередині можна побачити ще пластир та напис «Обережно дуже гостро», тому що ножі мають ручну заточку. Ну і сам ніж загорнутий ось в такий пакувальний папір. Тут ще такі жовто-сині стрічечки є, і також є ось така ось баночка з мастилом для догляду за даним ножем. Оце дуже круто. Це, скажімо так, дрібниця, але дуже приємно. І от така коробка, така комплектація робить цей ніж дуже таким гарним варіантом, можна сказати, навіть подарунковим, тобто не соромно буде комусь задарувати ніж ось прямо в такій комплектній коробочці, без якогось там додаткового подарункового пакування. Наступний ніж – це ніж народний від майстерні «Інгул». Виглядає доволі просто, має такий простий аскетичний дизайн, ніяких тут написів, ніяких гравіювань, нічого на ньому немає. Накладки на руків'я також відсутні, тут просто намотаний паракорд для більш-менш зручного використання. Це не надзручно, але зате це дешево. Цей ніж є бюджетним, через те він і називається народним. Сталь тут у вісім, покриття вороніння, загострений доволі непогано, ріже добре. Клинок відносно тонкий, ну, характеристики, я думаю, будуть з'являтися десь на екрані до кожного ножа. Комплектується він одразу за невеликий бюджет, це всього одна тисяча гривень, комплектується одразу пластиковими піхвами, що є дуже і дуже добре. По чотири люверси з кожної сторони можна кріпити як паракордом, прив'язувати до спорядження, або встановити сюди якесь уже додаткове кріплення, типу тек лок, моллілок чи якісь там кліпси, в принципі, що ви забажаєте. Але от стандартна комплектація – це просто ніж, це просто піхви і нічого зайвого. Поставляється він просто загорнутий в картон, загорнутий в папір, замотаний в стрейч. Ніяких там коробочок, нічого такого немає. Ну, в принципі, як я вже сказав, нічого зайвого, просто хороший робочий ніж.
Наступні ножі, які в мене з'явились, це ножі від Інгул. Це одразу два ножі, відповідно Інгул і ем пе один. ем пе один малий помічник, це компактний ніж. В принципі, класно виглядає, пластикові піхви, кліпса UltiClip, це, здається, вона в комплекті одразу йде, її, відповідно, можна зняти, переставити, замінити на іншу кліпсу. Сам ніж маленький, зручний, мені дуже сподобався, він легенький і, в принципі, він підходить на щоденне носіння з собою, от, в принципі, може навіть замінити складень на кишені. Я спробую його з собою поносити, побачимо, що з цього всього вийде. Ну і його старший брат, це ніж Інгул, велике лезо, ніж тяжкий, накладки на руків'я з джі десять, як великого, так і маленького ножа. Тут колір койот, товстий обух, сталь ен шістсот дев'яносто, шістдесят одиниць по роквелу твердість, зроблено в Україні. Додаткові гравіювання, заточка тут гріндерна, але тим не менш для такого великого ножа, мабуть, бритвена заточка не дуже й потрібна. Комплектується пластиковими піхвами. В даному випадку тут тек лок стоїть, також можна відповідно переставляти, міняти, ну я думаю, ви це вже все чудово зрозуміли. Робляться гравіювання на піхвах, на ножі, будь-де. І ніж в піхвах сидить доволі туго, він і вставляється тугенько, і витягується тугенько. Це для того, щоб він, в принципі, сам з цих піхов ніколи не випав, тому що ніж дійсно тяжкий, і якби було більш таке слабке кріплення, то він би міг би звідти випадати. Але при цьому вже трошечки навіть притерся, стало краще, ніж було спочатку. Спочатку він прямо дуже туго витягувався і дуже туго туди сідав. Але зараз краще користуватись цілком можна. Щодо маленького ножа, то він легко як дістається, так і вставляється. Ну і для нього це також нормальна історія, тому що сам він з цих піхов також не випаде, не дивлячись на те, що тут вже є невеличкий ось такий ось люфт в цих самих піхвах. Поставляються ножі від Інгул ось в такій е, чорній матовій картонній непримітній коробці, без жодного брендингу, без жодних написів. Ну і всередині, в принципі, також нічого цікавого немає, просто коробка, ну і там ще ножі загорнуті в пакувальний папір. І останній ніж, який в мене з'явився на дан-, на даний момент, це ніж від ножової майстерні Varvar Knife. Це ніж називається Японець, виглядає дуже круто, сталючка тут ен шістсот дев'яносто. Так, що ми тут ще маємо? Накладки на руків'я з мікарти, такий доволі строгий дизайн, битий камінь на обусі, все це дуже круто. Ну, про все це я, в принципі, розповідаю в огляді на кожен конкретний ніж, тому можете дивитись ті огляди по посиланню в описі. Також має ручну заточку, дуже і дуже гарну заточку. Ріже він, ну, поки що найкраще з усіх інших ножів. Комплектується ось такими піхвами. Піхви Дуже класні, дуже якісні, мені дуже подобається їхня обробка, тобто ця от поліровка, це реально круто. Проставочка червона додавляє, дода-, дода-, додає йому е, певного стилю, оригінальне кріплення тек лок, що також дуже круто. Ну і ніж сидить в піхвах просто класно, з таким характерним клацанням він туди сідає, жодного люфта немає, жодного натяку на те, що ніж може випасти якось з піхов, також немає. Дренажні чи вентиляційні отвори, до речі, не у всіх ножів вони є, забув про це сказати, але ось тут вони є і це дуже-дуже круто. Також ніж поставляється в звичайному пакеті, але сам ніж ще ось має такий е, чохол з тканини, з логотипом, з такою застібкою. Ще додатково з цим ножем був ось такий ось патчик Varvar Knife. Прикольно, він дуже якісний, гумовий, і він уже, в принципі, поселився у мене на рюкзаку. Ледь не забув, в комплекті є ще півтора метри чорного паракорду для кріплення на спорядження за допомогою паракорду. Кріплення тек лок це вже є опціонально і в, скажімо так, стандартний комплект воно не входить. Але, в принципі, з майстернею Varvar Knife про якийсь стандартний комплект, я думаю, немає сенсу говорити, тому що ножі у них, скажімо так, ліміно-, робляться лімітованими серіями, не дуже великими кількостями, там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, і кожна серія, вона чимось від попередньої буде відрізнятись, це або там дизайнерські якісь рішення, або по комплектації, або там по піхвам, по, по будь-чому вони можуть одне від одного відрізнятись. Тому прямо багато однакових <laughs> ножів від Varvar Knife ви не знайдете. Але що їх всі об'єднує, це те, що вони дуже і дуже гарної якості, дуже добре заточені, ну але заточку ми перевіримо дещо пізніше. Ну ось якось так коротко я познайомив вас з моєю поки що невеличкою колекцією ножів від українських виробників. На кожен з цих ножів є окреме відео. Е, ну, не на кожен, добре, є там спільні відео, але тим не менш можна побачити більш детальну інформацію про кожен з цих ножів за посиланнями в описі до відео. А ще раз хочу повторити, що це ніякий не топ, я просто демонструю всі ножі, які у мене є, а ну, кожен вже для себе обирає, який йому більше подобається, тому що ну, складно робити якийсь топ саме ножів, тому що вони все-таки різні, різних розмірів, зроблені під різні задачі, мають різну вартість і порівнювати всі їх якось буде не дуже коректно. Але зараз я хочу ще перевірити їх усі на те, як вони будуть різати. Різати буду різні речі, зараз от я вам продемонструю, що я буду різати, але сам тест з різом буде вже в наступному відео, щоб не затягувати це на багато-багато годин. Так, ну і для початку, звичайно, папірець. Тут на кожному папірці написана назва ножа, який буде цей папірець різати. Зрізаю половинку, дивимося, як це все ріжеться. Далі З продуктів чищу картоплину, нарізаю її, дивимось, як це зручно чи незручно робити кожним ножем. Потім консервна банка, хай би хто що не говорив, що ножі не для відкриття консервних банок, але коли є консерва, є ніж, а їсти хочеться, то ви все одно будете відкривати цю консервну банку своїм ножем. Тому буду перевіряти, як він пробиває цю жесть, і там прорізати, ну, декілька сантиметрів, щоб побачити, наскільки це зручно і легко робити кожним ножем. Е, наступний тест – це дерев'яний дручок. Постругаю дручок, там, не знаю, просто подивитись, наскільки це зручно робити і як добре ніж стругає цей самий дручок. Наступний тест – це ось така доволі товста гума, це фліпер. Декілька разів відріжу цей фліпер, побачу, наскільки це легко та зручно робить кожен ніж зі своєю стандартною заточкою. Ну так, у білої зброї вже не стандартна заточка, але тим не менш побачимо, як все це буде виглядати. Далі щодо гуми є ось такий товстий якийсь гідравлічний шланг. Відріжу декілька, там три-чотири кільця від цього шлангу, побачу, як ножі будуть справлятися з такою задачею. Я думаю, вона не є дуже легкою для цих ножів. Ну і після цього заточу карандашик. Після цього проб'ю, <laughs> протестую на пробиття, як ножі будуть пробивати оту покришку від Зіла сто тридцять першого. І в кінці цього всього знову таки поріжу папірець. Побачу, чи буде він після всього цього різати папірець, чи не буде. Тому ось такі тести у мене заплановані. Як я вже казав, щоб не пропустити, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночки, не забувайте проставити лайки та пишіть вашу думку про коментарі, який ніж вам найбільше сподобався, який не сподобався, які, можливо, ножі є у вашій колекції, який, який з цих ножів ви б хотіли собі в колекцію. Ну і також, якщо знаєте ще якихось українських виробників, то рекомендуйте. Щодо українських виробників, то буде у мене ще ніж від Terren, Terren Knife Company, якось так називаються, точно не пам'ятаю. Але це вже буде трошки пізніше, я вже не став з цим от загальним відео чекати ножа від Terren. Але огляд на нього обов'язково також буде. Ще знаю кузню Фенікса, але вони відмовились мені відправляти ніж. Ну і, звичайно ж, Колодач. <laughs> Колодач теж морозиться, купувати їхні ножі я не хочу. І Колодач, він мені здається, навіть гірше, ніж Біла Зброя, а на білу зброю також є дуже і дуже багато хейту. Ну, в принципі, на цьому дане відео завершується. Наступна частина, як я вже казав, вийде доволі скоро, тому бувайте, друзі. Також ставайте спонсорами каналу. Список спонсорів, які підтримують мій канал фінансово, ви бачите зараз на екрані. Цим людям я дуже і дуже сильно вдячний за їхню підтримку. Ну і також дякую всім глядачам, дякую за те, що дивитесь мої відео, підписуєтесь на канал, ставите лайки, пишете коментарі. Це дуже і дуже класно. Все, друзі, до зустрічі в наступних відео і бувайте!
Такими здоровенними шматками дійсно товстенький. Просто ідеально.